Він був першим смертним, якого Зевс допустив до столу богів, і останнім, хто наважився звабити саму Геру. Його ім'я Іксіон, його покарання – вічне полум'я, що крутиться разом із ним на колесі без кінця. Уяви, бенкет на Олімпі. Золоті келихи, нектар і амброзія, сміх Афродіти, погляд Ареса. І серед безсмертних – смертний Іксіон, цар Лапітів. Йому дароване немислиме – прощення за вбивство тестя, місце поруч із богами, але замість вдячності – бажання. Він дивиться на Геру, дружину Зевса, і в його погляді не шана, а пристрасть. Гера – втілення влади, гідності, небесної чистоти. Та Іксіон бачить у ній не богиню, а здобич. Його думки як блискавка, що шукає, куди вдарити. Але Зевс бачить усе. І замість удару – пастка. Хмара у вигляді Гери, створена, щоб випробувати Іксіона. Засліплений хіттю, він обіймає ілюзію, Нефелу, богиню туману. Із цього обману народжуються кентаври, створіння, у яких людське змішане зі звірячим. Вони діти обману, породжені не любов'ю, а бажанням. Коли істина відкривається, Зевс кидає Іксіона в Тартар. Там його прив'язують до палаючого колеса, що обертається вічно. Він кричить, але ніхто не чує. Він горить, але не згорає. Вічність – його покарання. Цей міф не просто про зраду. Це нагадування, навіть коли тобі дарують місце серед богів, одна мить гордині може знищити все. Іксіон став символом людини, яка обрала бажання замість вдячності і втратила все, що мала. А кентаври – лише відлуння його гріха, тінь людської природи, народжена з ілюзії. Якщо тобі подобаються такі історії, став вподобайку та підпишись на канал, щоб не пропустити нові міфи, які відкривають темний бік Олімпу.